Друзі, вітаю, це знов я. Сьогодні покажемо вам з Владом, як встановлюються кондиціонери, коли вже є заведені магістралі після ремонту. Да, Влад?
Да.
Це в нас що? Зараз іде монтаж внутрішнього блока, ми вже його склали, звісно, я тут пізно трошки прийшов. Але, але саме цікаве буде ось коли. Коли ми поліземо ось сюди. Ось у нас магістралі шоста та дев'ята трубка для зовнішнього блока, одна і друга. Тут у нас два кондиціонери буде стояти, один над одним. Магістралі проведені, конденсата трубка теж є сюди на вулицю. Е, зараз будемо кріпити сюди кронштейни для зовнішніх блоків. Одні будуть тут, одні будуть вище. Так, внутрішній блок цей вже змонтований. А, кондиціонер якась така фірма Ardesto, дев'яточка, е, звичайний on-off, не інверторний, але дев'яточка. А в іншій кімнаті в нас буде стояти Olmo, е, сімерочка, але він у нас інверторний. Інверторний може працювати до мінус п'ятнадцяти на обігрів, ну і на охолодження, само собою, в стандартному режимі. Модель Edge Deluxe Olmo, це бренд від Cooper Hunter. Гарантія сервісних один, тому надійні класні кондиціонери, але бюджетні. А ось моделька Ardesto, дев'яточка, звичайний, але на тридцять другому фріоні. Це замовникам подарували, він мені сказав. Прикольний кондішн, буде працювати гарно та надійно. Це для труби приблуда, якась фільтра лежать. Владик, що там, пару слов для людей? Що ми там, на якій стадії зараз монтаж іде?
Вже дев'яносто, п'ятдесят процентів роботи виконали. Осталось запустити зовнішні блоки, змонтувати, запустити.
А ці е, магістралі трубки ти вже тут завальцював, запакував, все.
Так.
Тобто сюди вже більше ми лізти не будемо. Чудово. І в кімнаті також, да? Вже все зроблено.
Так.
А ось наш Olmo, інверторний блок, замітно більший за розміром. І він буде інвертор. До мінус п'ятнадцяти може працювати на обігрів. Так, звідси у нас вид. А ми не покажемо, бо тут стоїть сіточка москітна. Але якось так, он хвостик видно нашої магістралі. Тому будемо ставити все одно з тої сторони, тому що підключення зовнішніх блоків у нас іде з лівої сторони зовнішнього блока, коли він дивиться вентилятором туди. Отакий у нас вид сьогодні, такий у нас дощик, гроза, мабуть, мала бути, але прийшов класний такий дощик. А ось зовнішній блок ще в коробці Ardesto. Що у нас за модель? A R D E нуль дев'ять R тридцять два Out. тридцять другий фріон, це той, що більш чистий.
Зовнішній блок, наружний блок, російська є, але що поділаєш. Так, до Ардесто нам осталося вчепити, що це воно, жалюзю. Притворна ця планочка, яка буде гуляти. І будемо приступати до зовнішніх блоків.
Гукав Сашу помогти.
Да, а він, а він взяв телефон і зна- знімати почав.
Так Саша взяв телефон.
Бач, який Саша неблагодарний. Ось така от історія Ардесто. Чіпляємо зовнішні кронштейни, чіпляємо трубки, завальцовуємо, тут обрізаємо зайве. Е, труборезом обрізаємо, ніякими не ножницями, не плоскогубцями, а труборезом. Така кругленька штучка. Е, вальцуємо, прикручуємо, потім вакуумуємо дві системи, так як магістралі дві, кондиціонера два. І вмикаємо кондиціонер на мінімальний, на мінімальне охолодження. Тестуємо і забираємо гроші і йдемо додому. Ось такий наборчик треба кожному, хто монтує кондиціонери. Ось це така штука називається вальцовка для труби. Різні діаметри,
Чуєте, я його не можу. Я його максимум давлю, а він на тих.
ключі для зажиму труб.
А,
Це лопатка для склопакету, це молоток для склопакетів.
да, я за те, що він на тих став, як, для чого?
Ось труборіз, який ріже трубу з нормальним діаметром.
Я можу зараз розібрати вам показати. А просто...
Ну, не з нормальним, а правильно ріже трубу.
Ні, я просто щоб ви не думали, що...
Тут, до речі, у нас довелося зняти склопакет, так як у нас труби з правої сторони, у нас всі вікна відкриваються, а тут у нас не відкривається, тому довелося зняти склопакет.
Бо знизу воно таке чувство помагає, як, да? Зараз я тут убираю.
Працюємо обов'язково з пилососом, так як у людей вже бувають ремонти. Вон, от пареньок пилососить. А ну покажи. О, диви, вже прибрав, вже порядочок. Оце чемний майстер. Кому треба монтаж кондиціонерів, це людина, яка їх змонтує вам швидко, якісно та без черги, за будь-яку винагороду. Майже за будь-яку. За...
Без черги, але через дві неділі.
<laughs> Без черги, але через дві неділі. Або через два тижні. У нього є хист до цього, так що платіть йому більше, він буде більше працювати. А ось робочі моменти, що у нього в ящику происходить. Хто тут що знайде? Я знаю хто, тільки Влад і знайде. Отак паренюк має кучу всього. Це насос вакуумний, яким вакуумують систему. Якось так. Ось, до речі, так виглядає зовнішній блок Olmo інвертор. Саме головне, що він інвертор. Ось такий от гарненький. Ззаді сіточка, решіточка. Його, до речі, треба буде час від часу промивати. Так як і внутрішній блок, так і зовнішній, він потребує обслуговування. Чистки.
Я скажу, що в мене теж.
Ось крани наші, куди будуть підключатися дві трубки. Всякі глушечки, вібраційні опори і електрична частина ось тут підключається.
Думав, рекламники може, то він зараз зайнятий.
В таких кондиціонерах підключення йде з зовнішнього блока, тому сюди крутиться не тільки управління міжблочне, а ще й <clears throat> питання живлення. Ардеста виглядає ось так. Такі шуруповерти галімі лежать диво ці. Дніпро М. От Влад. Де Девольт твій? Коли ти вже заробиш на Деволт?
З тобою заро...
Це ізоляційна труб.
З тобою заробиш.
Стрічечка. Ось так Ардеста виглядає. Тоже такий гарненький, класний кондьорик. Що це ми зараз робимо?
Будемо розміщати зовнішній блок на фасаді. тридцять шість.
Тобто треба міжосьову відстань для кріплення кронштейнів, так виходить?
Да, да.
Чудово.
двадцять, щоб.
Переносимо розмір на фасад. Любиш, коли за тобою наблюдають?
Не. Мечтаю.
Щось він там намітив. Ми будемо кріпити кронштейни зовнішні для блоків. Ну і звісно, це все буде у нас по уровню, правильно? Щоб, щоб рівненько.
Але рівень.
Збитий?
Ага.
Нічого, ми поправимо. А скажи, залежить робота кондиціонера від уровня встановлення зовнішнього блоку?
Від уровня встановлення не залежить, але коли кондиціонер працює, зовнішній блок криво так встановлений, то у компресорі знаходиться масло.
Так, так, по горизонту. Угу.
І при першому пуску компресор, обмотка не вся в маслі знаходиться. Це не так його довговічність.
Ага, тобто він може згоріти швидше.
Ну, швидше з ладу вийде. Але це чисто моя думка, може я чомусь помиляюсь.
Понятно. Так, напишіть, напишіть в коментарях, хто знає, чи залежить горизонт встановлення кондиціонеру от, від того, що він каже.
Але б я радив ставити по рівню.
Треба ставити рівно, та звісно, що рівно. Це так само, як вікно. Поставиш криве вікно, фурнітура буде некоректно працювати і буде бідося. Я, до речі, займаюся вікнами. Встановлюю, регулюю, ремонтую. Е, значить, що ми ще робимо? Міняємо, можна замість вікна, якщо у вас така ситуація, тільки тут вікно відкривне, можна замість цього вікна встановити двері повністю. Ну, звісно, якщо це перший поверх або якийсь балкон, і вам треба ще одна дверця. Сьогодні це робив, відео в шорцах є, подивитись. Там воно коротеньке, але теж видно, як це робиться.
Е, більш таке обширне відео зніму прям хвилин на десять, щоб воно більше кому показувалось. Покажу, розкажу пошагово, що я робив, як заміряти створку вмісто глухаря, якщо вам треба створку поставити, вмісто глухарів двох поставити двері. Розкажу все, як заміряти, щоб у вас розмір підійшов, щоб ви ніде нічого не прогавили і все чітко у вас стало. До речі, така от є штучка. Ось така от є штучка спеціальна. Для того, щоб в трубі знімати фасочку всередині. Ось тут. Ось так от крутиться воно, знімається фасочка, щоб не було заусенців в систему, щоб не потрапило кондиціонування. Так, Влад там зараз знімає. Зняв сіточку, малює на фасаді роз... розміщення цих кронштейнів. Ось такі пульти від кондиціонерів. Волмо він, в принципі, стандартний, такий, як завжди, такий дуже гарний, стильний. Ось такий. В Ардесто ось такий довгенький, худенький. Прикольний пультик такий, до речі. Функціонал однаковий. Можливо, там деякими функціями відрізняється, але в принципі воно все стандартне. Тут у нас темп, це температура, екорежим, як завжди, нічний режим, вентилятор сильніше, слабше. Що тут ще є у нас? Управління жалюзями. Можна зафіксувати, можна, щоб вони рухались тут так само. Фан — це вентилятор. В принципі, майже однаково у всіх кондиціонерах. Є моделі, в яких, звісно, там більше функцій, там якась самоочистка, ще якісь там всякі штуки. Ну то вже все зайве, загалом це все, все однаково. Тому не треба паритись. Зараз такі часи, що треба використовувати іноді, навіть частіше використовується акумуляторний інструмент. Ось такий от шестиамперний акумулятор і перфоратор. Такий невеличкий він. Трошки важче, як нормальний крепкий шуруповерт, але зручно. Зручно, що внутрішні блоки крутити, що зовнішні блоки бити. Єдине, що отвір в стіні ви цим не зробите, бо там треба е, потужніший перфоратор. Подивимося, що там робить Влад наш. Він вже з кронштейна. Ось так от. Пінопласт. Бошик. Мережевий. А цей потужніший, ніж той Дніпро-М на акумуляторі, да? Ним легше сверлити, виходить.
Так, поки сверляться отвори, я ставлю на паузу, тому що це такий собі процес. Потім я все це покажу вже, як будемо чіпляти кронштейни. В деяких комплекті кондиціонерах йде магістраль, але в такому випадку вона не треба, бо тут вона заведена була ще з ремонту. Тому така собі історія. Дуже рідко це в недорогих якихось дешевих моделях кладуть в якості того, щоб їх купляли просто. Правильно? Реклама. Кріплення для зовнішніх кронштейнів. Зараз покажемо вам. Ось такі от гвинти і отакі от дюбелі пластикові. Дюбель заходить в кирпич, потім вкручується ще цей. Він, я так розумію, заходить, і скільки заходить, а болт заходить аж сюди, правильно?
На, на вісім, на вісім сантиметрів. Ти вставляєш, забиваєш, щоб тебе із кронштейна виглядав десь на таку длину.
Отак. Так. Угу.
Щоб можна, ти як закручуєш, щоб тебе він закрутив на всю длину ножа.
Ага. Бо я думав, що цей гвинт залазить аж за цей дюбель, ні?
На смисл.
Нема смислу, да.
Даже воно іменно тут.
Він розжимається в кирпичу, в бетоні крепко тримається.
Да.
Понятно. Окей. Тут виходить, у нас один кронштейн для одного зовнішнього блоку вже встановлений по уровню, по вертикалі. І так. Тут у нас є люфт, коли ми поставимо зовнішній блок, у нас є ще люфт вліво-вправо, ми можемо їм ще рухати. Тому чуть-чуть, якщо він там десь у вас кронштейн трошки уходить, це нічого страшного. Поэтому якби не переживаємо, ставимо рядом ще один, люфт тут буде порухати вліво-вправо. Тому що буває трошечки він уходить сюди міліметр, сюди три міліметри, п'ять. Нічого страшного, це в пределах розумного, в пределах норми. Зараз ставимо туди ще один кронштейн і будемо викидати зовнішній блок першого кондиціонера. Ось так от. Цей буде, мабуть, ось цей сюди буде. До речі, на кондиціонері Ardesto немає ззаді оцього от захисного, захисної решіточки. А на Олміку він у нас присутній. Цей захист ось такий пластиковий, бачите, сота така. Мелочь, а приятно. Так, зовнішній блок кондиціонера Ardesto уже на своєму місці. Поки я там ходив з вікном, дивився, треба підрегулювати зараз вікно людям, до речі. Він вже викинув зовнішній блок кондиціонера Ardesto. Зараз він його буде кріпити і магістраль з'єднувати з цим блоком. Наблюдаємо далі. Просить мене подержать. Каже, подерж мене тут, щоб я закрутив там кондьор. Отакий от паренюк. За що тебе тримати?
За вонючий нас, за вонючий нас там можеш порватися.
Отак от, да? А де не порветься?
За нову.
А, просто за ногу, да?
Ви випадай вже. Ще нам опасні кадри прилетять. YouTube не пропустить відео. Якщо що, я його тримаю, він нікуди не дінеться. Крути гаєчку, трошки труситься, але то ж таке, то робота. От така робота кондиціонерщиків. Всі там вони бабло рубають, бабло рубають. Доводиться висіти з вікна ось так. Влад, я тебе тримаю.
Щось ти мене вже перехиляє.
Ось так от. Ладить почав, да?
Ага, щось ти
Отак от закручуємо. І тут зараз ще.
не так в спину дишать почав.
<laughs> А юмор должен присутствовать всю дорогу. Без юмора ж никак, правда?
Конечно.
Що там тобі осталось? Ще одну, один болт зайти. До цього ти вже достанеш чи тримать? Таке гарне небо після дощику, ще сонце вийшло. Красота. Ось так от тримається зовнішній блок уже гарненько. Ні, ну він же ж держиться, що ти? Ти вже ці зажав. Ще зовнішній і все. І будемо монтувати. А замовники ходять внизу і наблюдають, як у нас тут іде робота. <laughs> До речі, коли більший зовнішній внутрішній блок, тоді продуктивніше працює система. Він, виходить, швидше наганяє що тепло, що холод. Отакі от нюанси. Другий блок у нас уже теж на вулиці. Ось він зараз кріпиться. Ось так от нижній, ось так от верхній. І завершуємо монтаж тим, що будемо вакуумувати систему, з'єднувати трубки, вакуумувати систему і перевіряти на роботу кондиціонерів. Ну і на сьогодні все. Дякуємо за перегляди. Лайк, підписка, поширення. Усім гарного дня. Кондиціонери сервіс, вікна сервіс, жалюзі, ролети, сітки замовляємо, будемо раді допомогти.